Ще ніколи в руках я не тримала стільки грошей, і ще ніколи я не хотіла, аби їх ніколи не було. Я хотіла, аби була вона, жива і здорова, моя найкраща в світі бабуся. Вона не лише дала мені гроші, але й влаштувала сімейне щастя. Єдина прикраса, яку мала моя бабуся, це разочок намиста, звичайні білі і сині камінчики на тонкій жилці. Я їй ніколи не зізнавалася, але це я розірвала той разочок. Випадково, звичайно, але я. Тоді чи не вперше я побачила, як бабуся спохмурніла. Нас у неї було двоє онуків, і кожному з нас вона віддавала своє серце і ніколи не сварила, навіть тоді. А ще бабуся мала дві хустки до церкви і декілька змін одягу, і все це акуратно висіло в шафі, і вона ніколи не купувала собі щось більше. Єдине, що вона купувала часто, то вакса до черевиків, які у неї не просто блистіли, а сяяли. Треба було спочатку попастувати щіткою, а потім натерти до блиску чимось шерстяним. Ми з сестрою одна поперед одної хотіли виконувати цю роботу, бо бабуся за це давала гроші. Кожна праця має оплачуватися, говорила вона і давала 50 копійок. Може, це не дивно чути з уст мільйонера, але з уст колгоспниці, яка робила за трудодні, це було більше, ніж слова. Проте, чим старшими ми ставали, тим бабуся гроші притримувала, бо завжди собі відкладала на відхід. Треба й гостей нагодувати, пам'ятник замовити, а тепер такі ціни. Це була її улюблена тема для розмови. Я вже й вивчилася, і працювала, але завжди мені для купівлі квартири не вистачало рівно однієї і тієї ж суми, половини, хоч як я не старалася. І економила. Моя сестра вже мене з бабусею порівнювала. Ти ще ощадливіша за бабусю, казала вона, коли я не хотіла йти з нею десь у кафе. А бабуся тим часом готувала нам всім сюрприз – спадок. Коли ми кліпали очима на цю купу грошей, то слово сказала мамина сестра. Видно, вона забрала гроші з книжки, перш ніж почалося, бо я просто інакше не можу пояснити, де вона стільки взяла. А я знаю, вона завжди собі в усьому відмовляла, завжди хліб з молочком чи суп на олії, завжди все на ринок, аби продати, бо ж пропадає. Ви й не приїжджаєте, а корова стільки молока дає, що гріх не продати, казала вона. І так мені прикро було на ці гроші дивитися. Я б їх віддала, лиш би бабуся ще рік прожила, щоб вона вдосталь їла і відпочивала. Я ж останнім часом лиш на тому й зациклилася, щоб купити собі житло, а там і чоловік знайдеться. І з такими думками я приїхала в місто, де планувала прожити все своє життя щасливо, як тільки куплю собі Куплю собі що? Колись це було плаття, от якби оце плаття, я точно знайду кавалера, але не справджувалося. Потім косметика, потім зовнішність, потім фігура. Завжди щось мені заважало просто бути щасливою в тому, в чому я одягнена, з цією помадою і такою вагою. Раптом почула скрегіт гальм і просто остовпіла. І пасажир, і водій щось говорили та жестикулювали, а мені все життя просто перед очима майнуло. Отак майже стала власницею квартири. І все. Далі я почала плакати. Пасажир посадовив мене на сидіння біля себе, і ми заїхали в затишне місце, де я все говорила і говорила, що схожа на бабусю, яка все життя прожила заради інших, а я отака розтелепана, що не змогла скористатися її самовідданістю. Якщо чесно, то я не пам'ятала ні обличчя того пасажира, ні кафе. Це було як в якомусь сні, коли ти наче знаєш кожну деталь, знаєш цю людину, але просто фізично не можеш повернути голову, щоб на неї подивитися. Вже купивши квартиру, я скоріше відчула, а вже потім зрозуміла, що мій сусід саме той пасажир з таксі. Ми застигли від подиву, а потім розсміялися. Бабуся таки влаштувала ще й моє особисте життя, і у нас вже не просто дві квартири, а одна простора п'ятикімнатна.
Підпишись, підтримай українськомовний контент.